Ідентифікувати його.
То як він себе так веде?
Остап, ви займаєте час, будь ласка, в першу чергу мій.
Які? Зараз, 2 хвилини.
Давайте я вас запишу і ми
Ні, та ви підійшли до мене.
Дивіться, як дільничний?
Ні, то ви щось вони хочете.
Я хочу, щоб ви представилися.
Я вам скажу вимоги, я вам скажу документи. Жодних проблем немає.
Ви думали брати на храпу, ви що думаєте?
То...
Ні, то ви думали брати на храм?
Ні,
Ні.
На біг.
Ви.
секунду, секунду, Остап. От керівництво, ну, начальника нема.
По одному, без сварки.
Дивіться, в нас в законі в країні суд рішає розшук, правильно? А той умнік, не представившись,
Місто Львів.
Зараз я вас
він рішає.
Давайте без особистості, давайте так будемо.
Він не представив, я не знаю, хто такий.
Як його, хай представиться?
Дивіться, хай представиться. Я не знаю, як на нього людина.
Людина.
Він не людина, він каже, він і тут, і не тут. Він представиться, боїться. Але він представляє, дивіться, як,
Ні, я не хочу на камери, на ваші
А що
він,
провокації.
боїться?
Ні, я ж сказав чесно.
дивіться, секунду, він розшук подає
Хочете без камери?
А яка різниця?
людину, від чекай секунду, в розшук, розшуком,
Це велика різниця. Ви зараз
Давайте по одному, стоп, по одному, по
ні, тихо, тихо,
це
одному.
тихо, Остап, секунду,
все викладаєте в
Я перепрошую,
Остап, секунду.
інтернет і все.
ви навіть не даєте мені записати реальну книгу.
Зараз запишу. Остап, дивись.
Давайте йдемо в ту кімнату, щоб не заважати.
Елементарне ви не даєте.
От і
Вулиця
Оця
кімната спокійна.
яка?
особа, дивися, от при тобі, оця особа
Зараз.
Скажіть вулицю, я вас запишу.
керується розшуком якоїсь фірми. Відколи в нас якась фірма ТЦК, міжнародна фірма, непонятна, не визначена ні воєнними, ні що, ні що, подає в розшук.
Директор йде? То директор головний. Чуєш, головний йде.
Ну не нам судити, вона не визнана незаконною.
Вона не є, вона не...
Також судом, який ви посилаєтеся і який вирішує спори.
Да, має бути судове рішення. Тобто я рахую, вважаю, що оця особа собі вирішила з ними в договір вступити і збити з нього бабки, погрожуючи якимсь розшуком.
Спори, так.
У нас вже є в Україні
Як то в Україні?
Почекайте, давайте по одному, будь ласка.
зафіксовані факти.
Да. Дивіться, відколи ТЦК в розшуки подавати стало, закордонна якась фірма міжнародна подає в розшук, нас завжди подає в суд в розшук, да? Зазначає. Тобто я вважаю, що оця особа з договорів з ТЦК якоюсь фірмою і з ними вступила в договір і щемить людей. Тобто в розшуки подає. Відколи в нас в країні в розшуки подає якась фірма, крім суда.
Не ця особа подає ТЦК, так як ви кажете.
Дивіться, є постанова, ні,
То що? А як?
Як ви
Ні,
стоп, стоп, стоп,
кажете.
давайте це. Він керується.
дивіться, я просто поясню.
ТЦК це ніхто.
Ви маєте базу МВС.
Да.
І там може в ту базу вводити тільки працівник поліції. Має бути
По рішенню суда.
постанова слідчого на розшук, далі є ухвала суду, розумієте? Далі є інші процесуальні дії. Но працівник поліції, звідки в нього є якась інформація, то чи має слідство і слідче ТЦК? Даю вам запитання.
Повноваження слідчих органів, судових органів.
І чи даний слідчий виносив постанову про розшук?
Я не є слідчий. Я не вношу
Ну, чи
Чи
постанову.
взагалі, чи не він, чи слідчий по тій
да. Що ви керуєтеся?
Працівник, так.
людині, бо, розумієте?
Керується нормативно-правовими актами, згідно яких нас особа.
Якими актами? Закони. Нам закони цікаві. Нам акти ваші не цікаві, вашого внутрішнього.
Ні, дивіться, згідно закону, стаття про Нацполіцію говорить, що є єдина база, яку вносить тільки працівник поліції. І тільки працівник поліції, <clears throat> може і внести в ту базу, і далі нею користуватися.
Чи суда?
ТЦК ту базу не може нічого вносити. Ви можете лише користуватися нормативною правовою базою про розшук, можете, питань нема.
Так.
Але якщо є постанова слідчого про розшук, далі є ухвала суду, вони в суд подають і...
Постанова слідчого може бути в рамках кримінального провадження.
Так.
Так. Є кримінальне провадження?
А в нас, а тепер даю питання, у нас є розшук адміністративний? Дайте відповідь по закону.
Не можу зараз сказати.
Тепер дивіться. От і все, я вам можу сказати. Тому, коли я підійшов вниз, побачив людину, я попросив представитись, ну, чоловіка чи особу, я там не знаю, як він себе вважає, ким, бо він мені не сказав.
Він не представився.
Він мене вдарив по руках і почав на мене кричати. Я представив, запитав, ну, зараз, одна хвилинка.
Так, я перепрошую. Я перепрошую, що я вашу цю полеміку. Ми зараз будемо спілкуватися з вами, але я би хотіла, щоб записали.
Одна секунда. То ви і так вже зараз, я підійду так.
Добре?
Розумієте? І якби ви мені сказали, я перепрошую, я такий-то, такий-то, працівник поліції, от моє посвідчення, ну ви так не зробили. Ви почали зі мною спілкуватися нахрапом. У вас є поліцейська етика, у мене вдома є така книга велика.
Угу. Так, так.
Значить, вас цього вчать, напевно. Не просто книгу видали, МВС витратило кошти платників податків, а саме українського народу, розумієте? Видали присягу тому народу, не кричати на мене. Я, до речі, з працівниками поліції ніколи не сварюсь. Ніколи. Навіть сьогодні у нас була ситуація, спокійно спілкувалися, ніхто не підвищає голос. Ви є перший, з ким в мене отакий нахрап, розумієте? Перший. І ви, я навіть не знаю, чи ви працівник поліції. Не знаю, тому що ви не представились. Будь ласка, представтесь згідно статті на вимогу 18 закону про нас поліцію. Можете представитись?
Жодних проблем немає.
Будь ласка.
Прошу.
Мельчик, перепрошую, Мальчик, Ігор Романович, старший дільничий, офіцер поліції, номер жетону 0063729. Спеціальний жетон, ще раз, 0063729, Мальчик Ігор Романович. Добре, чому ви мені не представились там внизу? Сказали, я працівник поліції.
А не було змоги, бо ви почали забирати людину, мене шарпати.
Як?
Що є зафіксовано на камеру відеоспостереження.
Дивіться, я як журналіст зайшов, побачив знайомого і кажу, друже, привіт, а ви мене вдарили по руках.
Нема проблем, ми дивіться, ми, от дивіться, камеру, ну, подивіться відео, покажіть, будь ласка, відео, покажіть, побачите.
А тому
У нас так само є відеоспостереження.
що я думав, що тут провокація якихось диверсантів, а в нас було таке, що поліція...
Я вас розумію прекрасно, що ви собі вважаєте, що ви собі маєте право вважати все, що ви хочете.
Так.
І в даній обстановці, яка склалась, яку спровокували ви, з даним чоловіком, який почав кричати.
Ні. Добре. <clears throat> А чого ви його затримали?
Дивись.
Ви його затримували?
Зачекайте секунду, почекайте, ми йому пояснили все.
Ні, там того. Давай.
Що?
З приводу чого, ознайомили його адвоката
Почекайте, ми по одному зараз діалог, живий діалог.
З чим?
зі всім, чому він в розшуку. Хто його...
Ви дали якийсь документ постанову слідчого зараз?
Ким?
Ви дали постанову.
Ми, запитайте, я адвокат на дворі, запитайте його.
Дивіться, ви дали.
Та ТЦК, ви розводите на ТЦК.
Ще раз, секунду, ви мене перебиваєте.
Ви дали постанову слідчого про розшук?
Ви не перебиваєте, послухайте мене.
Ви дали постанову про розшук?
Ви будете мене перебивати, чи мене вислухати?
Ні, я дам уточнююче питання.
Я ознайомлю його з бази МВС, що дана особа, згідно звернення ТЦК, з'являється в
Зараз працівник видасть відповідь.
Хто такий ТЦК?
розшуку. Все.
Ти що, жартуєте? Ви в зговорі з ними.
Дивіться, ще раз.
Ви в зговорі, щоб вибити бабки.
Розшук ви можете лише ввести, коли є постанова слідчого і ухвала суду в
Що ні?
Ні.
Як?
базу.
ТЦК в розшук? Хто такий ТЦК? Ви
Ви розумієте чи ні?
Я не
що, дебіли? Це якась галіма контора.
А хто? А чого галіма?
вносив дані бази. Я виконував
Як? А яка галіма? То фірма
Займається оповіщенням громадян, та що фірма?
звернення, яке до нас надійшло. Все.
оповіщення.
Ну, звернення куди?
А розшуком теж, так? Да?
Подає матеріали.
Звернення в єдину базу.
Вони взагалі не мають відношення.
Яку єдину?
Подає
Вони
Та
Єдину базу, яка
Хай це
закордонні.
знаходиться поліції.
визнає суд. Так як ми вже з вами спілкувалися, це може не я і не ви приймати.
у вас є база лише єдина на поліції, єдина,
Так, єдина база Нацполіції
ТЦК
в яку вносить тільки
знаходиться в розшуку.
може
Він
працівник поліції.
тільки видати якісь бумажки, пропозиції
є знаходиться в розшуку. І для встановлення всіх обставин.
Адміністративному розшуку?
вступити в лави ЗСУ попрацювати.
У нас таке є?
У нас війна не проголошена.
Дивіться, хто вам каже про адміністративний розшук?
А який кримінальний?
ЗСУ – це Порошенківська
Там є написано, що
Кримінальний тоді постанова слідчого.
контора, ТЦК – це контора, яка для ЗСУ набирає рекрутів.
І ухвала суду. Ви ж працівник поліції.
пояснюю вам ще раз.
Відкрите рішення Зінківського суда, який це все проговорив, і ніхто чомусь не оскаржив.
В єдиній базі МВС дана особа в активному
Назвіть
Це є міжнародна
розшуку.
тоді кримінальне провадження. Ну, добре, ви це кажете, це з ваших слів.
організація, яка на нашій території чудить чудеса.
Назвіть кримінальне провадження. Є відкрите?
А це от зговір з ними,
Я все, звичайно, я
Ну,
щоб
все показав
знову ж таки,
збити бабки.
вашу адвокату даної
повноваження їй ніхто не скасував.
Кримінальне
людини.
А хто має?
провадження?
Вони мають.
Я показав всі дані з приводу
Він
Суд?
чого.
мені сказав, що немає кримінального провадження.
Звідки? Казали ТЦК, воєнні визначили, що ТЦК
Ну, ти бачите, ви не розібравшись, починали той.
Ні, вони мене набрали по телефону, сказали, що тут обманюють.
це не є їхній ЗСУшний підрозділ, наприклад. Це просто працівники, вони не є воєнні.
Добре, можна зайти? Я маю подивитися просто всі камери.
Ну, давайте так, ми не можемо визначати.
Вони не
Можна, але ви більше ніколи не
Так,
воєнні.
кричіть
моя своя.
Тому, якщо ви взяли в них повноваження, не перевіривши
на людей. Ну що ж ви, то не в тому
Я просто
і не переконані
суть.
по-людськи хочу.
документи, ви з ними в зговір спустили.
Ні, то ми не брали звернення.
Можна?
Я з вами нормально спілкуюся.
Вони не, дивіться, вони не воєнні, вони не працівники поліції, вони не працівники нічого.
Ну, добре, можна без камери? Бо я такого. Ну, без того всього
Як якісь робочні роботяги, фірма, може з вам вказувати, що ви розшук подали?
Давайте, я не хочу з вами зараз розмовляти. Ви на мене дивіться, якби мене не били по руках,
От поясніть мені, може я дурак, от я з Зінківського суддю читаю, він пише, да, це ТЦК, ЗСУ, це закордонні міжнародні організації, які на нашій території проводять якусь певну діяльність. Бо тому що в нас контрактна армія, в нас немає армії державної, в нас розпустили, оті президенти, не до президента, порозпускали то все. У нас приватні контори, які дають бабки, і хлопці працюють в них, не служать.
тому що якщо ви кримінальне провадження,
Є строкова служба, служба за контрактом.
От за контрактом. І ТЦК для контрактників набирає.
Так.
І приводить за вуха, а потім каже, підпиши добровільно. Так написано в суді Зінківському, це рішення судді, якого ніхто не оспорив. Чому? А чому тепер ТЦК подало в розшук? Закордонна фірма, а ви не перевіривши.
Та чому за кордоном?
Ну, тому що вона зареєстрована за кордоном, вона до нас відношення не має, вона не є воєнна. Вони просто підрозділ, який набирає
Повноваження їй надані законом України, правильно?
закон. А ну покажіть закон. Продиктуйте, може, що може я щось не знаю, чомусь воєнні виступали, кажуть, це не є підрозділ воєнних. А вас, оказується, законом України.
Чуєте, але <clears throat> у 2017 року їх скасували, вони не існують.
Ні, воєнкомати скасували, ТЦК набрали просто.
Ну,
Воєнкоми заявили, що це не є їхній підрозділ, якісь там воєнкоми. А ви з ними в зговір вступаєте, якісь правові відносини.
На вашу думку.
Ви чому думку? Ну доведіть, що не так. Бо тому що суддя пише, що це галімова фірма, воєнні кажуть, це не наш підрозділ, це не воєнні, це просто робочі, які набираються. А вас, виходить, ТЦК дає в розшук, і ви, міліція, приймаєте той розшук. Тобто раніше завжди суд, тільки суд в розшук.
Ми реєструємо звернення.
А від кого? Ви навіть не з'ясували, що це просто галіма фірма, яка до вас звернення дає і ви приймаєте. Бо якась фірма рішила, що хтось в розшуку. Якась фірма, не суд.
Ну, на вашу думку, знову ж таки.
Чому? Ну доведіть, що я не прав. Доведіть. От суддя Зінківський каже, що то фірма. Чомусь його рішення ніхто не заперечив, правильно? Ну, от ознайомтесь з рішенням судді, це не моя думка, це я його трактую.
Не ознайомлений з рішенням.
Я вам можу скинути, якщо хочете, в мене є.
Будь ласка.
От, давайте номер, скажіть, я вам скину рішення, щоб ви довго не шукали. Це є обична контора.
Ну, десь ви закритий, Остап, я
Як вона може в розшук подати? І ви приймаєте рішення від контори обичної? Ну, це нонсенс. Я от не розумію, як це так можна. Секунду, давайте тоді номер. У мене...
Я буду не буду диктувати на відео. Можна?
Історія. Дивіться, зараз я підійду.
Ведіть, да, ведіть сюди, а потім я щоб телеграма там.
Друзі, я буду на вулиці з Михайлом.
Так, так.
Тут ми тепер напишемо.
Немає загрози для вас?
Прошу.
Немає загрози для вас?
Для мене немає, дякую.
Обмінюємося контактами.
Просто дивіться. Дякую. Дивіться. Ви лише можете в розшук подати людину, коли відкрите кримінальне провадження,
Як звати?
Бойко Богдан.
Бойко?
Богдан.
є постанова слідчого, ухвала суду. А просто так в розшуку придумати собі.
Чекаю. Прошу. А, ви.
Завтра вам міська рада там напише, що в розшуку ви маєте перевірити факти, якщо що, відкрити кримінальне провадження. Розумієте, як воно відбувається?
Так, власне, проводиться перевірка, за результатами якої?
А адміністративне, то приводьте, але не бити по руках людей, розумієте, і кричати.
Ми розуміємо, що вказівки усні.
Ні, битися не можна.
Да. Ми в усні розуміємо.
Дивіться, <clears throat> як звати вас?
Ладно, зам'яли контакт без, а він ж руками. Богдан.
Богдан Бойко.
Богдан, дивіться. Сьогодні у нас була розмова з вашими колегами в центрі міста. Ніхто нікого не бив по руках, ніхто ні на кого не кричав. Розумієте, хоча ми не були задоволені їхніми діями, вони собі своє робили, взяли, забрали тих двох.
Тих
Так званих контролерів.
Бо контролери збирали гроші, але нам не могли підтвердити, що вони роблять на лінії, документи показати не могли.
контролерів. Документи, куди вони збирають? Чому так що ті штуки вони
Але <clears throat> вони їх забрали в машину, дві машини приїхали, забрали їх в машину і поїхали. Але в нас з вашими працівниками не було
вивезли? Ми викликали.
Запишемо, правда?
сварки, не було бійки по руках, ну не було такого.
Запишемо, ну то хай каже Кирилівська 3А, не знаю, там ще щось.
Тут взагалі не та історія, набагато менший градус, але градус піднявся.
Так, це
Тобто, а у вас є спілкування, вас, ну, напевно, вчать. Навпаки, ви маєте поліція, якби я був конфліктний, ви навпаки маєте зняти конфлікт, а не працівник ваш має підняти конфлікт, розумієте? Почати кричати, махати руками. Ви працівники поліції.
Ну, є така наука, як медіація, я тому спустився випадково і намагався щось
Так.
Ну добре, да.
Так.
зробити, але на повишених воно не завжди виходить.
Але ви просто вашому працівникові це поясніть. І вже коли...
порушують
Дивіться, да я скажу.
Да.
Ми знаємо, що ТЦК з працівниками поліції заробляють хороші бабки або здають
відвідування відділу. Я перепрошую, ходіть сюди, будь ласка.
Я зараз
Ви
людей.
піду.
реально, ні, стоп, стоп,
Ми не будемо то скривати, всі знають. По
Я зараз піду.
Остап,
телевізору бачимо, відео проче.
Тільки я...
Так, факт є факт.
підійти.
Доконаний, недоконаний.
Мужчини, я перепрошую, ви елементарно
От я Богдан.
Чекайте, вислухаємо слідчого.
Да.
порушуєте норм правила відвідування даного відділу
Мусите пройти через журнал.
Давайте пройдемо, будь ласка,
поліції. Дивіться, ви
Та ні, ми вже не будемо, що.
сюди.
знаходитеся у приміщенні, я вас тут дуже
Ні, ви запишіть і випишете.
Вот.
прошу, ходіть
І я вас претензій
Все, ми там.
сюди, я вас запишу і спілкуйтеся
немає. От іменно він на цей журнал
А нам вже немає потреби, в
окей?
передбачається.
принципі, до вас.
Є
Ну,
Журнал всіх
така процедура в нас.
я вас розумію, до мене є якісь ці претензії?
Роман сказав, в мене претензії. Він має мене взагалі слідством звернути по моїй справі.
Немає. Тому я вас прошу все одно записати, що ви
Та якби мав, то би був.
Буде ще?
були тут, ці присутні,
В мене там багато хто ходить.
Я йому
хорошо?
Він знає.
повідомив, в нього є прийомний день
Що?
Він не прийомний.
цей,
Нам це
Я його прийму так.
з 11 по
Ну, вам це не
У мене
13.
потрібно. З якою ви метою проходите у відділ поліції?
номер просто загубився його. Він мене має прийти разом зі всіми там багато хто.
збираємо інформацію.
Ну, то таке, потім розкажу.
Дивіться, мають бути якісь певні норми.
Він розкаже.
Ну, я до вас адекватно, я, ну, типу, прийшла,
А ви... Хто тут?
В відділі поліції начальник Косов Роман Ігорович.
Ні, ми не відвідали ми
я вас
Ні, Роман я знаю.
вас в холі були.
Заступник начальника дізнання, виконуючий обов'язки.
розумію, а ви зайшли сюди все одно.
Ага, понял.
Розумієте?
І ми розуміємо, що він хотів заробити з того всього.
Ну, мають бути якісь певні правила і норми.
З того всього. Ну.
Він собі хотів на рахунок того заробити.
Секундочку. Термінове? Ну, секунду, будь ласка.
Ви до кого?
Ні.
Я в канцелярії, вона закрита.
Вам потрібно пусти через цей журнал, якщо
Так, ми.
Сихівської районної адміністрації лист.
Все нормально, ми йдемо і
Вам його можна лишити,
Богдан, і ми розуміємо, що він хотів чуть-чуть заробити денег, пацан на Теслі приїхав, йому не вийшло, рука ж не.
До побачення, дякую.
що треба показати?
Ні, він захотів, побачив, що може зб'ю. Участковий в розшуку. Ну, блін, ну давайте, ну ти зрозумів, да? Ми маємо ту всю базу повністю документально. Не може ТЦК, якась проста фірма, подати в розшук. А той хотів скористатися моментом, нажати пацана, може друг заплатить. Оце все, що хоч що мало бути. Бо був би конкретний розшук, знайшли би давно, людина їде, не ховається. Було би через суд, було би все чітко. А то якась ТЦК фірма, той хотів собі заробити. Можемо його так оформити. В зговорі з ТЦК якоюсь фірмою, щоб збити з хлопця гроші. Бо тому що розшук просто і говориться, не треба, не хочеться.
Ваше право, я от роз'яснюю вам, що ви можете реалізувати його на звернення до правоохоронних органів.
Перепрошую, ви можете набрати Остапа, нехай прийде, він вибух, нехай підпише.
Ми це все зареєструємо.
От ми зазначаємо, дивіться, відеопротоколи ми виставили.
Ну, не порушуйте реально елементарні норми, добре?
Секунду, та все нормально.
Я не вправі говорити йому, що йому робити.
Ясно.
Дякую за пропозицію, все нормально. Ми відеопротокол зазначимо, якщо якісь моменти, щоб люди бачили, наскільки зухвало працює той ваш працівник, і ви йому проведіть певні моменти, бо тому що ми зараз допомагаємо хлопцю, наприклад, в нього викрали з дому ТЦК, так звані. Брата, він воював, він декілька років, пішов зараз в тил, а він поки в тилу був, служив, брата викрали, відео побачите.
Не в тилу, на фронті.
Він зараз в частині, але на фронті, да.
Він на фронті був, а тил йому не прикрили.
Да. А тил не прикрили, він звернувся до прокурора, викрили брата. 5 переломів ребер, зламали ключицю, 8 тріщин. Ми в ДБР звернулися, вони вбачають, не вбачають. От суд, ми тільки що ходили в ДБР, суд видав ухвалу, носили, кажемо, ухвала вже є, відкривайте справу. От така фігня. Він каже, я вас захищаю на нулі, 2 роки чи 3 він там був, а мені в тилу ДБР не хоче відкрити, допомогти, от він з нами прийшов. І ви зобов'язані.
Та є ухвала зобов'язання.
Ми викликали 102 на слідчих ДБР. Розумієте, що він воює, захищає тих ДБРщиків і їхні сім'ї, а ДБР каже, нам похер ухвала суда, бо тільки що носили, викликали справу.
Та не можуть нехтувати. Є рішення на виконання рішення суду є кримінально карне діяння.
От тільки що дзвонили, можемо показати. От тільки що викликали справу. От сюди прибігли на ходу, дзвонили 102 і бігли сюди, бо казали, що якийсь хтось захватив типу через ТЦК от нашого колегу. Це все постанови. А ТЦК ми не можемо відкрити справу. 12, ой, 8, 5 переломів ребер, ключиця, це все є заключення. І ми витягнули брата, допомогли. Бо якесь тобі ТЦК зайшло, зламало двері, бо в них там типа гроші. А міліція нічого не робить, ДБР нічого не робить. Отак співпрацюємо, розумієте? Тому ми пішли, ми розбираємося і це. Так що
Тож, якщо можна, я зараз пущу, зможу відповісти на дзвінок.
номер я дав, скинув.